You got to let me know. Should I stay or should I go?
Сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику «Дорослі шістнадцять», у якій розповідатимемо про можливості та права підлітків. Розпочнемо з права, яке дозволить змінити відповідь на філософське питання «Хто я?», а саме право на зміну імені. Багато людей живуть з іменем, з яким навіть себе не асоціюють, прізвище, яке потерпало від булінгу, і все це можна легко вирішити. Причини можуть бути абсолютно різні. Наприклад, людині просто не подобається своє ім'я або прізвище приносить їй дискомфорт. Найпоширенішою причиною є, коли дитина не хоче носити ім'я та по батькові тата, якого навіть не знала, або він її покинув. Дуже цікава причина є, коли людина хоче поміняти своє ім'я, щоб змінити свою долю. Одного разу до нас звернулася клієнтка з проханням змінити її ім'я, бо з перекладу воно означало страждаюча, і вона вірила, що зі новим ім'ям вона стане набагато щасливішою. Тому яка б не була ваша проблема, ви маєте на це право. Звертайтеся до бюро, вони вам сто відсотків допоможуть.